Юрасику, люди запитують, для чого нам стільки птиці?
Бо я м'ясо люблю.
Ну, от і все. Оце зараз буду розказувати. Особливо маленької. Маленька, для чого? <laughs> Маленька росте, правда?
То це саме тому і м'ясо.
Ну, от усім доброго дня, гарного початку тижня. Недаремно я так Юрасика запитала, для чого нам стільки птиці, тому що запитали у мене. У вас так багато маленької птиці, для чого вона? Ну що, підемо по нашій птиці. Отож, друзі, що ми утримуємо із птиці у нас вдома? Ну, перше, качки мускусні. Подобається ця порода качок. Невередливі, тихенькі, некрикливі, спокійні. І е, на даний час у нас їх, виходить, уже третій, це, мабуть, виводочок. Ось ці маленькі, малесенькі, це вже третій виводочок. Е, цих, що старші качки, ось така молода, он качурик. Е, це самий перший був виводочок. Он миється такий сланенький. Самий перший виводочок ми вже рубаємо. Тобто качки, звичайно, що для чого? Для м'яса. Е, ну, звичайно, що і буває, купуємо в магазині щось, але то дорого, але погодьтеся, коли є що зарубати вдома, то то неабияке здешевлення, якби. Е, останній раз, як ми зарубали, ми зарубали е, двоє ось з цих качурика і качку. От, і нам вистачило так, качечку Юра коптив, е, качура е, тушили м'ясо, ну і ще вистачило зварити холодець. Тому так, коли е, качки є, <laughs> то, то добре. У когось гусі, у когось індики, ну ми того не, не розводимо ще поки що, ніяк не можемо надуматися. От, а такі качки у нас постійно, був такий рік, що вони звелися, якось їх було геть мало, але знову ми і яйця виписали, і качурі купували, і таке цьогоріч ми їх повели. Я навіть і не знаю, скільки у нас їх ходить <laughs> на даний час, але, <laughs> але їх є. Це треба ввечері, коли заходять, уже вмостяться, то тоді потрібно показати, скільки їх е, посідають, то їх повний хлів. Ось це середній був виводочок, такі, он такі біленькі, з чорними п'ятнами є на голові. Ну, оце так. І старих у нас, що у нас старих ходить? Е, хазяїн у нас качур Тайсон, не знаю, де він є. От, і стареньких, напевно, що п'ять качечок. Оце ми будемо їх, напевно, що всі лишати, а молодняк у нас піде на, на м'ясо. Ось піймала в кадр таких стоячих крикливих трішки качок. Це в нас качки породи індійський бігунок. Е, ці качки у нас, е, скажу так, е, для <laughs> краси, напевно, що. І чомусь у нас ніяк поки що не виходить їх розвести. То десь був качур пропав, шукали качура, привезли аж з Вінниці до них. Порода така, що поблизу не, немає. Ось так, щоб взяти десь. Е, ну, але на даний час у нас е, дві тільки качечки молодих. Ось це чорненькі – це качки, і ось це таке, як дикий окрас, це качур. Е, вони в нас, ну так, для краси і десь для виставки, оскільки ми такі любителі поїздити по виставках декоративної птиці, он що робить качечка. От, то буде все добре, то на осінь, напевно, що ми вже повеземо їх показувати. Хоч вони будуть не для продажу, але просто для того, щоб показати на виставці. Ну, такі собі е, качечки вартісні, ми качура за чотириста гривень забрали в Вінниці. Тримаємо ми ось таких кур. Кури е, бійцівської породи, чушамо. Е, кури, хочу сказати, що дорогі. Е, теж таких курей поблизу е, мало у кого є. Кури на вигляд, якби самі, нібито невеличкі, але по виходу м'яса вони, повірте, доволі гарні кури. Он там в куточку збігся весь молоднячок, який у нас є. От хочу вам сказати, що вони і квочечки непогані, несуться непогано, просто у нас їх ще не так багато, як би хотілося. Оце півник, якого ми кличемо Рембо. Біля півника шість курочок ходить, сьома водить ось цей молоднячок, і восьма, восьма он водить цесарят. Мені здається, що я колись давненько у відео е, показувала, як ми зарубали молоденького півника, то я про нього розповідала, що е, він на вигляд невеликий, але завдяки тому, що е, сам е, кістяк у них е, такий тоненький, то е, м'яса така, знаєте, у них е, вага м'яса є. Вони хороші. Кури так, щоб на, на м'ясо. Ну, а далі у нас цесарята. Цесарята зараз ось це маленькі. Е, їх було біля неї двадцять п'ять, але через те, що погода була, знаєте, така не, не дуже така сприяла тому, щоб вони хорошенько зростали, то їх лишилося біля неї вісімнадцять. Здається, так, як я перераховувала, то вісімнадцять. Для чого нам цесарки? А у нас їх є наразі так, старенькі, десь потрібно буде їх зловити. Далі молодняк старший, і уже молодняк ось найменший від цієї квочечки із інкубатора. Вона прийняла всіх, своїх з інкубатора теж прийняла, водить усіх, і ще в нас на даний час на цесарчиних яйцях сидить курочка Коха. Пішла шукати цесарок, десь вони, от особливо молоднячок, поховався зараз десь там у малинику, ще де. От їм так подобається ховатися, вони десь повибігають, аж потім під вечір поїдять і побіжать у хлів. Значить, цесарки. Цесарки, по-перше, декоративна птиця. Е, значить, е, вона в нас йде так, як на м'ясо, так і на продаж, на продаж, якщо, якщо їх є стільки, що продати. Наприклад, цьогоріч, коли виводив інкубатор, от було цесарят так непогано, скажімо, ми молоднячка продали на дві тисячі.
На дві з хвостиком. На дві чотириста, мабуть. От, тому що забирали у нас добових цесарят і забирали у нас цесарят двотижневих. Двадцяток брали е, добових і десять брали ось цих старших. Ну і потім, звісно, коли цесарнята, цесарки виростають, уже туди осінь, зима, то ми теж викидаємо в інтернет, пропонуємо. Тоді вже ми пропонуємо дорослу двісті гривень за штучку. Було у нас таке, брали і пари, брали і самця, і дві самки. От, минулого року їх було мало, минулого року нічого не продали. Цьогоріч, дякуючи <laughs> сусідам, тому що цесарки, вони такі паскуди, що починають нестися у бур'янах. Спочатку несуться у хліві, там де кури, от, але з часом починають нестися десь у бур'янах, то знайти важко. Але дякувати сусідам, цьогоріч яйця позносили нам трішки, ми інкубатор закладали два рази, от, і підкочки клали, то, то цесарят є. М'ясо, до речі, цесарки дієтичне, дуже смачне. От, то в нас так, у нас були і купували цесарку для того, щоб там уху зварити чи ще що брали. Ну і як є, то і ми теж <laughs> любимо поласувати, скажімо так. Далі тримаємо ми <laughs> голубів. От, голуби – це у мене Юрина любов. Хоч е, Юрина любов, а ходити треба Наташці в основному біля них. Але е, голуби ми тримаємо уже дуже давно. Е, було так, е, були голуби різні, гарні були, були дутиші, от, якубіни були. Е, але коли от сталася з Юрою аварія, довго він лежав в лікарні, у нас не було як за голубами дивитися, голуби, на жаль, попропадали. От, але поки вже, але вже тоді, скажімо, як Юра зіп'явся на ноги, знову почав ходити, от, то я йому знову так придбала пару, <laughs> потім придбали ще, хтось дав, якісь купили. Ну і ось так у нас е, знову живуть голуби. Е, ці, е, ці живуть закриті, ось тут у вольєрчику. От, а є такі, е, знаєте, якби прості, ну там помість е, поштових і звичайних голубів. І вони в нас живуть на вільному вигулі. Ми їх не збуваємо, не виганяємо. Вони у нас разом з бентамками живуть. От, е, вилітають собі, цілий день літають, на хаті, гараж, все, небо зіймаються, прилітають. Ну, одним словом, любимо ми. Просто любимо голубів, не, не їмо, вони в нас не для м'яса, вони в нас, як каже Юра завжди, голуби, це в нас для душі. Для душі в нас ось така ще птиця. Фазани. Ось е, дані фазани – це фазани породи золотистий фазан. Е, є в нас пара стареньких і пара молоднячка, декоративна птиця.
Для краси, для душі, ну і як буде все добре, то пара молоднячка у нас піде на виставку на продаж. Тобто, ну і ще для <laughs> якоїсь гривні, як буде все добре. Е, значить, ну, пара таких уже дорослих, якби особин, це десь тисяча гривень. Ми брали маленьких, молоднячок, скажімо так, самець і самка по чотириста гривень, тобто давали вісімсот, це два чи три роки назад. От. Ну, а цьогоріч я так собі думаю, наприклад, що тисяча гривень пара – це нормально. Були у нас ще пара срібного фазана, срібний, срібний фазан, він більший, і самець, і самка, от, і теж такий гарний окрас, але в нас щось залізло однієї ночі і пару поклало. Шкода, звичайно. Дуже ми любили Петруся фазана, <laughs> але немає. Далі маємо ось таких курей. Кури породи карликовий кохінхін. Взагалі любимо цю породу курей. За ось те, що вони, як оці м'ячики, вон ходять по подвір'ї, замітають, <laughs> казав Юра. На даний час у нас є півник, придбаний весною цьогоріч. О, півник справний. Дуже полюбляє цю чорну курочку. Біла курочка сидить на цесарчиних яйцях. От чорна курочка ходить, і вже вони нам дали трішки молодняка. Кілька курчаток водить бентамочка, і молодняк ще бігає разом з цесарятами. Якщо я не помиляюся, четверо, троє, семеро курчат бігає з цесарятами. І було вісім під бентамочкою, а лишилося тільки п'ять. Ну, вона їх водить, десь, не знаю, щось не, не стало. Ну, оце стільки, оце стільки маємо зараз молодняка. Он, до речі, одненьке побігло. О, ось ще одне побігло. Оце такий молодняк карликового кохінхіна. Ну, плануємо теж вивозити на виставку. Ось привела квочечка цесарят знову наїстися, поки, поки ніде нікого немає, розбіглися десь качки пастися, то вони позбігалися. Перерахувала, оте справді їх таки вісімнадцять. О, почула дорослих цесарок, натрапила. Значить, дорослих у нас зараз небагато. Ми е, були, з'їли одну другу. Одна десь на яйця сіла, не прийшла, не знаю, чи її що з'їло, чи може вона ще де появиться. Ось, а наразі троє. Троє є, це десь двоє, ще одне. Оце дорослих, що поки що є. О, і нарешті Тайсон з'явився. Оце наш господар зараз серед усіх качок. От, був у нас ще Джексон, але ми вирішили лишити саме цього, такого блакитно, сивенько, біленько. От, і він у нас зараз, от, оце на даний час, можна сказати, татусь малечі. <laughs> Он ще собі качечку зацілив. О, а ось і кілька голубів з тих, що літають.
Злетіли теж наїстися. Он ще який біленький. Ну, Юра біленьких любить найбільше. Зійшов, злетів до води, пішов десь, качок багато. Ось вони, це сиренята. Підрослий ось цей молодняк. І ще одна коха. О, <laughs> О, одинадцять, мені здається, їх, цих старших, і ще кілька є менших. Значить, це вони вже у нас будуть йти. Е, кілька самочок ми лишимо на збільшення поголів'я. Ну, а решту, як буде все добре, будемо вже пропонувати дорослими. Десь теж на виставку через інтернет. О, і каченят вийшло майже усіх зловити. Е, знаєте, зараз знову качка несеться, якась почала нестися, але вже е, не дам сідати, ну тому що куди вже, розумієте, е, поки, поки занес винесеться, та поки висидить, то це вересень, то на вересень точно вже я їх не хочу, тому таке яйця будемо споживати. Ну, а ось це малеча, мо колись ще й підросте. Так, частина качок аж ось де, це втікачі з подвір'я, не знаю вже кудою, але навчилися втікати, повтікають десь тут по дорозі під тракторами. А це ж іду ще показати бентамок і кілька слів сказати, де вони, десь треба шукати. Так, ось бентамочка, квочечка з маленьким карликовим кохом. Де це десь решта порозбігалися? Ой, яке воно якесь червачка схопило. Ну от, ще кілька вийшло, але це ще мають бути не всі. А може це вже й усі? Ну, не буду казати. Але справа в тім, що решти взагалі бентамок, то більше не бачу тут ніде поблизу. А може й бачу, почекайте ну. Он вони, я вийшла з іншої сторони, вони назад туди повтікали. Але, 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 справа в тім, що хочу сказати по бентамочках. Ну, щоб сказати, що вони у нас на м'ясо, то хто в те повірить, правильно? Маленькі курочки. <laughs> Он вони. Так. Втекли попід трактор. От диковинки. Ну, значить, одним словом так. На м'ясо вони не дуже йдуть. Хоча, знаєте, при біді, як тако кілька, то юшку можна сварити. Але вони в нас на квочечки. Дуже з них відмінні квочечки. Вони сідають кілька разів на літо. От, і під них, значить, можна висиджувати, ну, те, що, те, що більше потрібно, скажімо так, що має більшу цінність. Вони не такі дорогі, як карликовий кохінхін. От. А бентамочки вони геть недорогі курочки, але вони дуже хороші, такі малесенькі міні-інкубатори, як я кажу. От, і ми під них в основному підкладаємо яйця цесарки.
В основному так. Як це ж, як це ж обійти? О, о, он вони. Це е, стадо старшеньких, а є ще з квочечкою стадо меншеньких. То тих взагалі не спостерігаю. От з них ми лишимо, скажімо так, півники, можливо, де теж на виставку вивеземо яку парочку таких, е, на вигляд, кращеньких. От. Е, півники будемо бачити, як ніде ніхто не забере. Біленький он є півник і курочка, такі пара цікавенька. Як ніхто ніде не забере, знаєте, так, е, то буде юшечка, от, а курочки будемо лишати. Курочки лишаємо для того, щоб висиджували е, яйця. Ну, от, здається мені, що все назвала, що утримуємо вдома. Ну і ось на те в нас, <laughs> власне, е, стільки птиці. Велика і маленька росте. Те на м'ясо, те на висиджування, те на продаж для краси і для душі. Отак і поживаємо. А це мій самий головний бентам з'явився.
Чуєш?
Сюди туди машиною, що?
Ти мені скажи, це я пісок, скільки копав, трудився. Що це таке робиться? Що це тут за замки строять?
Замки. Ну, чуєш чи ні, над дітьми ти трудився трішки раніше, як над піском. То вибачай, ти хоч щоб купа дітей була.
Ти, дитино, що ти наробила?
<laughs> І щоб тебе пісок просто так лежав.
То творческий беспорядок.
Який творчий?
Отак.
Ой, дивіться мені, бо будете носити з кар'єра вручну. Жменям.